Вітаю вас, мої друзі! Зараз зима, на вулиці холодно. Ведмедик і їжачок вирішили погодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх. Давайте їм допоможемо. Подивіться і скажіть, які птахи прилетіли до годівнички. Вірно, це снігурі та синички. Для того, щоб їх порахувати, розкладемо їх. На верхню смужку снігурів зліва направо, а на нижню синичок. 1, 2, 3, 4. Молодці. І ще раз. 1, 2, 3, 4. Скажіть, будь ласка, скільки снігурів? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А скільки синичок? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Яких пташок більше? Пташок порівну. Добре, діти. Пташки хочуть з нами пограти. Уважно подивіться на картинку і запам'ятайте, хто де сидить. Будьте уважні. Заплющте, будь ласка, оченята. А тепер подивіться, що ви помітили? Кого менше? Снігурів чи синичок? А наскільки синичок менше, ніж снігурів? Вірно, синичок менше, ніж снігурів на одну пташку. Давайте пограємо ще раз. Заплющте оченята і дивимось уважно. Що ви зараз помітили? Кого тепер менше? Вірно, тепер менше снігурів. А наскільки менше? Правильно, снігурів менше, ніж синичок, на одну пташку. Давайте пограємо ще раз. А зараз що ви помітили?
Кого тепер менше? А як можна сказати? Так, пташок порівну. Ви молодці! Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається "Веселі пташки". Синички вирішили погратися з ведмедиком. Допоможіть йому з'ясувати, де вони літають. Діти, кого ми допомагали годувати? Так, вірно, снігурів та синичок. А скільки було снігурів? Рахуємо: 1, 2, 3, 4. А синичок 1, 2, 3, 4. Молодці. Пташок було порівну. Скільки стало снігурів і синичок, коли одна синичка полетіла? Правильно, синичок стало на одну менше, а снігурів на одного більше. Дітки, а скажіть, будь ласка, чому взимку треба годувати птахів? Так, вірно, тому що птахам важко шукати собі їжу взимку.